Трирічного Богданчика госпіталізували до травматологічного відділення Хмельницької міської лікарні після того, як його побила матір. На хлопчикові не лишилося живого місця. Він весь вкритий синцями та саднами.
Зі слів мами, з нею стався нервовий зрив, і вона е, побила свою дитину. Дитина поступила із множинними синцями, забоями м'яких тканин, осадіннями шкіри <clears throat> обличчя, тулуба кінцівок.
22-річна жінка зізнається, покарала сина за те, що він ліз до розетки.
Ну, я лізла до розетки і била його. Ну, я в той час вже, знаєте, вже клема впала, і чоловіка вдома не було. Якби він був, може би і не била, може би він якось не відтягнув від нього. Це вже не лякала до такої степені, бо і самі страшно, щоб не вбило. А вже коли зробила, вже потім обдумала, що вона робила.
Антоніна майже тиждень не випускала дитину на вулицю, аби побої не побачили сусіди. Через це і не зверталася до лікарів.
Ну, чесно, страшно було. Чесно, було страшно.
Чому? За себе?
Що відберуть дитину? Оце що було, то було.
А зараз не боїтесь, що відберуть дитину?
Зараз тим более.
Коли хлопчик все ж таки вибіг з двору, його побачила сусідка і одразу зателефонувала до поліції.
При виїзді слідчо-оперативної групи спільно з представниками служби справ дітей Хмельницької районної державної адміністрації було встановлено, що дійсно хлопчик перебуває сам на вулиці, на тілі дитині множинні синці. В результаті даного виїзду було прийнято рішення про негайне відібрання дитини.
В обласній службі у справах дітей запевняють, дитину після одужання заберуть у спеціалізований дитячий заклад, адже батьки дитини мають психічні розлади. До суду подадуть документи про позбавлення горе матері батьківських прав.
Станом на сьогодні е, підпи- е, головою Хмельницької районної державної адміністрації, як головою органу опіки і піклування, підписано розпорядження про негайне е, відібрання дитини, яка виховувалася у складних життєвих обставинах від батьків. Враховуючи е, анамнез усієї родини, е, очевидно, е, при спілкуванні із бабусями, із дідусями е, біологічних батьків дитини, е, очевидно, дитина буде передана під опіку або матері батька, або матері матері.
Тим часом правоохоронці проводять досудове розслідування. У разі, якщо матір визнають осудною, їй загрожує до п'яти років позбавлення волі.